А нафіга мені потрібні стосунки? Вібратор де знаю включати, гроші сама заробляю, ні в чому я не маю потреби, в мене все є, а нафіга мені чоловік? І нахріна він мені потрібен? Чути це завжди боляче. Коли людина говорить так, я знаю, що там за цим всім стоїть дуже глибоке поранення. Стосунки – це завжди не про функціонал, це значно більше. Наші стосунки вже давно не на стадії виживання. Чоловік, жінка виживуть один без одного. Якщо жінка таким чином хоче шукати тільки матеріальне задоволення за рахунок чоловіка, то завжди це може говорити про внутрішній програш. Тому що ми давно вже виживаємо один без одного. Є, я не знаю, робот-пилісос, посудомийка, пралка, навіть сексуальні функції вже виконують роботи. Ми точно знаємо, де потерти, куди включити, щоб нам було добре. Для мене це про велику болючу рану, що колись цю жінку дуже скривдили, що колись вона, можливо, любила, можливо, це були батьківські стосунки, але частіше давайте звернемо увагу на кохання. Там, де вона повністю себе віддала, а її скривдили. І це до сих пір болить. Там до сих пір є рана, яка дуже дає про себе знати. І вона вибрала йти по шляху, нібито з найменшою біллю про себе. Цю біль більше не відчувати. Їй здається, що тепер вона така сильна, незалежна, і вона контролює цей процес. Тому що вона ізранена, в неї багато болю, і їй дуже страшно тепер довіритися знов. Здається, що це сильний людини шлях, що тепер вона не буде залежати від почуттів. Але насправді це доволі таки боягузливий шлях, тому що вони йдуть від рани і внутрішньої болі. А справжні стосунки, вони про наповнення, це в першу чергу про почуття, це дозволити собі відчувати всі внутрішні переживання, і це завжди йти в цей страх, в страх поранитися знов. І в мене викликає велику повагу ті жінки, які проживали погані стосунки, де їх скривдили, де їх поранили, але все-таки вибрали далі йти шляхом знов відчувати. А близькі стосунки, вони про довіру.
І про внутрішню наповненість, і про те, що ти можеш спертися на іншого. А попробуйте довірити, маючи такий досвід за плечима, там, де тебе кривдили, там, де тебе вже скривдили, а ти довіряла. Оце насправді важко і дуже достойно, дуже сміливо, коли все-таки, не дивлячись на попередній досвід, жінка може знову йти в новий. Такі стосунки точно про хоробрість, тому що, маючи оце все за плечима, знову спробувати, знову довірити, це якраз шлях хороброго. І, звісно, не хотілося би, щоб, маючи певний негативний досвід, поставити собі перешкоди для подальшого смакування близькими стосунками. І не хотілося би, щоб там, де колись хтось щось спортив, принеслося в подальші стосунки. А хотілося б, щоб жінка могла смакувати все наповну і навчитися знов довіряти.